Вітаю всіх! Давайте подивимось. Чи визнає Україна окуповані території заради миру? Тут я нейтральний таролог. Чому? Тому що я не маю відношення до окупованих територій. Так і повинно бути. Тарологи повинні бути нейтральні. Тільки тарологи в Україні, вони не можуть бути нейтральними апріорі, бо, ну, прилітаєш в міста. Розумієте? Ось. Харків'яни не вміють бути нейтральними, відразу кажу. По відношенню до Харкова, звісно. А так, в принципі, ось, по відношенню до окупованих територій в мене повна нейтральність. Повна. Те, що потрібно. Тут цікаво, правда? Дуже цікаво. І я тому роблю цей розклад, тому що мені якось все одно. В такому стані ідеально робити розклад, коли мені пофіг на те, що там випаде. Пофігу. Ось є така фраза: секс і пофігізм укріпляють організм. Оце воно. І так, Україна ні, не відмовиться, як це, визнає, господи, туплю. Україна визнає окуповані території заради миру. Україна визнає окуповані території заради миру. Давайте дивитись. Ох, визнає. Ще й як. Причому це буде визнання досить таємне, воно не буде на широкий загал. Так, нові кордони. Вона визнає нові кордони. Хочемо цього, чи ми не хочемо, так і буде. З подальшим поверненням додому. Ось так. З подальшим. Не зараз, подальшим. А паж мечів на дні колоди, це ми розглядаємо, як це зробити. Буде визнання, любі мої, буде. Буде. Хочемо ми чи ні, але треба це робити, визнати нові кордони. Ми ж їх не повернемо. Нафіга, козі баян, як кажуть. Нам потрібно визнавати факт. Ми не можемо контактувати з цією територією повноцінно, ми не можемо туди їздити повноцінно, ми не можемо там проводити заходи будь-які повноцінно. Там немає нашої вже валюти, там немає наших комунікацій, там немає нашої інфраструктури. Вибачте, як? І це нормально. Визнавати їх якось треба. А давайте подивимось, ким вона їх визнає, як вона їх визнає. Давайте подивимось, ким вона їх визнає. Буквально три карти. Що скажуть? Три. Ким? Новим статусом. Території, які будуть повертатись в майбутньому. Цікаво ще. Втрачені.
Ну, по дьяволу не знаю, хитрощі якісь. Любі мої. Тимчасовий якийсь статус тимчасовості. Точно буде. Хитрощі. Давайте так. Це буде із серії тимчасово окуповані, щось таке. Так і залишиться. Ну, добре. Скоріше б уже розібрались. Питання в Донеччині. Чому? Тому що Донеччина відкриває шляхи на Харків, на Дніпро, зрозуміло. І за це добляться. Ось чому хочу сказати. Було інтерв'ю Зеленського, захищаємо Харків. Дякую, захищайте. Дуже-дуже дякую, добре, але, будь ласочка, мене дратує, коли мені тут кайфово. Ну, вибачте, кайфово. Не треба. Я сьогодні з малим гуляла, кави випила спокійно в кафешці. Там малому купила барні, собі там щось смачненьке, ну неважливо. А оті від Покровська до Слов'янська про каву не думають. Так ось, може, треба звідти людей вивезти так, щоб вони також думали про каву на вулиці, а не про шахеди, ракети, каби і всяку остальну херню, вибачайте. Ось що мені не подобається. Не подумали про людей, хто там проживає. Зашкварник всіх, якщо вже така шляпа. Прямо сказати, вам піздець. <clears throat> Вас треба тудись вивезти. Підготовили їм місце, вивезли. Все. Ось тут, на жаль, кидають людей на убой. Це ненормально. І страждає Дніпропетровщина частина на убой, Харківщина частина на убой. Якого хіра? Вибачайте. Просто жах. Слів в мене немає. Оце неприємно. На жаль.